Вітаю. Зараз знову зробимо відео з тими ж людьми, які вже були на стрімі у нас. Справа в тому, що я сьогодні дивлюсь, а відео мого немає. Доброго дня!
Доброго дня.
Вірніше, вже вечір, вибачте, <laughs> але е, я вже, ми вже в, в онлайн. Ну, але це нічого. Я зараз поясню, що сталося. Справа в тому, що відео, яке ми попередньо робили, дружина з чоловіком, воно видалено. Зараз вони підійдуть. І його треба знову по новій включити. Ви сьогодні без чоловіка, так? Да?
Є, є, є чоловік, да.
Ну, я поки поясню. Значить, ситуація така, що відео, яке ми минулого разу робили, коли ми робили? Десь два дні, позавчора?
Е, Ми десь у четвер, четвер десь двадцять.
Четвер робили. Так, і воно вже видалено з, з інтернету. Я переглянув імейли, а там страшне. Скарг моїх три відео видалені. Крім того, що ми з вами робили, ще два відео видалені по скаргах.
Добрий вечір.
Ну і скаргу, напевно, це від вас робили, що я щось не те зробив. От.
Ми не робили.
Така ситуація, да.
Цікаво, да.
То я б просив вас так коротко по фактах, бо, в принципі, ви, напевно, бачили вже наступні відео після себе.
Да.
Людей то дуже багато, ви розкажіть тоді.
Свою.
Е, Добрий вечір. Знайшов е, брокера. Е, знайшов брокера в інтернету і е, гарно говорив в інтернеті, який обіцяв розмитнити мені машину. Е, зробив мені мені подешку, я переїхав через кордон. Е, за ПДшку я нічого не платив. Ось так, я переїхав кордон. Я тільки, я тільки заїхав в Україну, е, е, він мені, як тільки переїхав в Україну, українську границю, він мені сказав е, за кошти. Але ця сума була інша, як він мені говорив, по, як ми домовлялися, так.
Як ми домовлялися.
І ще один сюрприз, який...
Ні, це був, е, він сказав, що це як попередня оплата, е, сто тридцять сім тисяч вісімсот, е, це як попередня оплата на розмитнення. І це була значно більша сума, як ми домовлялися. Він сказав, що буде розмитнення десь сто сім тисяч, отак. І ми мусили за...
Щоб люди розуміли, за кого мова йде, покажу, а то не всі ж, е, хтось зайшов та не знає.
Так, так.
Митний брокер, амбасадор, а брокер і альфа-брокер.
Так, так, так.
Розказуйте.
Ну, і ще один сюрприз був, то, що я його просив, щоб він е, на митницю ближче, бо ми з Хмельницької області. І він нас Київську область на на схід, на східна, східна митниця в Київ, то це ми проїхали тисячу кілометрів, просто не розраховували.
Східна митниця.
Розраховували на меж, ну, то виходить, що е, хотіли ближче, а вийшло нам трошки по фінансах вдарило.
А домовлялись ви, домовлялись на вашу митницю, так же, на ближчу, на Київську, на, на яку там, на, домовлялись.
Я його просив, він мені до останнього не говорив, на яку митницю буде. А вже, вже виходить, вже тоді, як я вже в Україні був, він мені, він мені обіцяв, що десь на Львівській, ну, на, на Львові, десь ближче я його просив.
Ну, всі брокери роблять на ту, де живе, всі, всі до одного брокера роблять на ту митницю, де проживає людина, поближче, на найближчу, завжди.
Я проживав. Ну,
Вибачаю, що перебив.
ну так.
Е, далі,
Хотілося як ближче, щоб було, але виходить, нам і, і тут він е, е, на, на кошти ми попали разом з ним і за це, бо кілометр, багато кілометрів їхали, щоб аж в Києві назад, це нам тисячу кілометрів. Е, ну ось так, ось так.
коли вже, е, коли, коли, коли вже отримали на руки в митниці декларацію, то вже побачили суму, що нам обійшлося розмитнення сто шість тисяч вісімсот. Е, і то есть, зрозуміли, що і все, що буде до десяти днів, буде повернення, буде повернення. Е, ми чекаємо повернення, то есть тридцять одна тисяча, да, плюс-мінус. Е, буде повернення, ми чекаємо його, е, все немає. Проходить вже два тижні, що ж таке? Дівчата звіт здають, ще немає часу. Ну і зараз годують нас і обіцяють, що до трьох місяців може бути це повернення, і ми чекаємо.
Кажуть, що це з бюджету.
Ну, ви ще надієтесь, що воно, ви надієтесь, що воно буде.
Так.
Але я, як зрозумів, нікому ще вони нічого не повернули.
Що це з бюджету кошти будуть.
Тобто, таке запитання, якщо взяти е, суму митних платежів, яка пройшла по, по касі, ви в курсі чи ні?
Е, сто шість вісімсот, тому що ми зв'язані.
Знаєте. Ви домовились, е, сума митних платежів плюс сто доларів.
Да, да.
Що вийшло по факту на сьогодні?
Е, по факту вийшло, е,
Крім суми митних платежів, скільки?
крім суми митних платежів, ще якась, які, е, е, значить, тридцять одна тисяча і плюс сім тисяч, плюс сім тисяч якийсь сертифікат.
Євро.
Якийсь сертифікат ми ще до кінця, да.
Ну, за євро, євро два він мені сказав, що це євро два коштує. І це, що він мені раніше не говорив.
Оце такі.
Я йому сказав, що ці, ко- ну, ви говорили, що це сто доларів послуги буде, а він каже, що це євро два, це треба було заплатити, і от, от так.
Ну, в принципі,
Що ми розчитували на одні кошти, а вийшло нам набагато, набагато більше.
на які карточки ви посилали гроші?
Ми дуже розчаровані.
телевізор.
На, на частні, на, на, на приватні?
На частний, да, да.
Ту, ту карточку, яка, яка сплачується за автомобіль, е, повинна йти по касі, то ви теж велику суму на карточку платили комусь?
Да.
А прізвище не пам'ятаєте?
Є, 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 пам'ятаємо. Гуменюк, е, Вол- Гуменюк Володимир Михайлович, ФОП.
Велику цю суму на Гуменюк. А інші якісь гроші на інших слали, чи все на Гуменюк?
Да. Е, я не пам'ятаю, ще один платіж був, чи тут на Гуменюк, чи ні. Напевно, що теж. А можна?
На митниці, на митниці.
Угу, угу. Ну, в принципі, в принципі, все.
Да.
<laughs> Тому що, бачите, людей багато ошуканих, і ви серед них.
Да.
Ну, ви не заявляли нікуди, да?
Ну, плануємо, напевно, що ще будемо зв'язуватися і тоді будемо заявляти, да, вже,
Хочемо, да, так, якось шукати,
Ну, а як?
бо ж використати свої права.
якось виходу з цієї ситуації.
Ви бачили про військового учасника бойових дій? Теж кинув.
Так, так.
А ще є поляк, який розкаже, зараз дивіться, е- який разом з інвалідом був. І теж кинули і інваліда, і поляка. І
Безсовісно.
І як його наказати?
конкретно послали.
Як його цього наказати?
Ну, я думаю, його і доля накаже, і органи мають наказати. Перш за все, мають органи зайнятися, тому що це шахрайство, не, не тільки шахрайство, він ще й мучить людей. Для чого тобі посилати? І вже дуриш, то дури. Який же ж ти шахрай, як ти ще мучиш людей, посилаєш кожного за триста кілометрів від хати. Вже хоч би розводив там люд, а він ще й мучить, на ізмор бере, щоб людина не мала виходу, щоб вона вже думала тільки за одне, як би повернутися додому. Ну, це, напевно, така психологія, не інша.
Ну, так, так, так. Так, це відчу-, це відчутно було.
Добре.
Це було відчутно, так.
Дякую вам за інтерв'ю.
Дякую.
Слава Україні! Слава Збройним силам!
Героям слава.
Да, працюємо. Во благо.
Україна переможе. Працюємо, таке не можна упускати. Мені дзвонили люди, які на нулі, на передовій, і кажуть, ваше відео вселяють оптимізм, тому що всюди срака, а тут хтось щось хоче, хоч так от змінити. Хоча причину, я скажу, головну, яку я преслідував, ну якби там не було такого, як військовий, це те, що е, треба закінчувати з таким розмитненням незрозумілим. Воно має бути в дії, дуже просте і зрозуміле, і прогнозоване наперед до копійки, щоб кожен знав, а не таке, як зараз. Бо, в принципі, це саме головне закон, закон зроблений під корупцію, під корупційну вилку. Оце треба змінити. Це я добиваю, це в мене дуже і дуже багато відео є, і дуже багато боротьби за ту, за те фіксоване нарахування мита від сантиметрів кубічних, від об'єму двигуна, від кіловатів, потужності, там, від ваги може бути машини, але від сталих величин, а не від незрозумілої вартості, якою, як циган шилом крутять ті держмитслужби Ну,
Ну, таке розмитнення, як ко- як коштує авто, таке саме розмитнення почти.
ну, во- вони можуть зробити хоч таке, хоч таке. Кожна машина може вдвоє дорожче коштувати в розмитненні, вдвоє дешевше. Хтось там каже, з Америки підтверджено. Чепуха, з Америки розмитнювали з хмарою машину, теж е, загнали ціну вдвоє дорожчу за те, що не платили хабаря. Ну, добре.
Хай вам Бог допоможе в цьому.
До побачення. Хай щастить.
Дякую.
На добраніч вам.
Дякую. На добраніч.
На добраніч.